Ви коли-небудь думали, що шпигунські фільми – це просто вигадка? А ось і ні. У Польщі затримали російського диверсанта, який готував замах на президента України Володимира Зеленського. І не десь, а прямо біля стратегічно важливого міста Жешув, куди постачається західна зброя. Уявляєте масштаб зухвалості? Цікаві деталі? Підтримай це відео лайком та підпискою на канал. Ця людина не якийсь випадковий фанатик. Це законсервований агент, завербований ще за часів ес ер ес ер, колишній військовий пенсіонер. Він десятиліттями чекав свого наказу. Голова ес бе у Василь Малюк розповів, що затриманий планував замах двома способами: або за допомогою дрона камікадзе, або снайперським вогнем. Це не просто нахабство, це виклик спецслужбам НАТО, адже операція планувалася на території країни-члена Альянсу, буквально під носом у польської влади. На щастя, польська контррозвідка спрацювала на випередження. Диверсанта вирахували та знешкодили. Інакше ми могли б сьогодні обговорювати загибель глави держави. Але це ще не все. Малюк також розкрив ще одну спробу замаху на президента, і цього разу зсередини України. Викрили полковника Управління державної охорони України, людину з найближчого оточення президента, який працював на еф ес бе. Він напряму співпрацював із тією самою п'ятою службою російської розвідки, яку до недавнього часу очолював генерал Сергій Бесєда. За цим змовником стежили майже два роки. І, за словами Малюка, учасники також готували атаки на голову української розвідки Кирила Буданова та самого Малюка. Росія, за твердженням української влади, активує старі агентурні мережі, робить ставку на зрадників і б'є по вищому керівництву країни. І це вже далеко не перша спроба з початку повномасштабної війни на Зеленського намагались здійснити замах щонайменше з десяток разів. На цьому тлі дуже дивна новина з Ірану. За заявою іранської поліції, в Ісфахані затримані співробітники Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Нібито вони намагалися здійснити диверсію в авіаційному науково-дослідному центрі. Місцева державна преса повідомляє, що зловмисників затримали на місці злочину, але точних деталей немає, прізвища та військові ролі не уточнюються. Втім, будь-яке подібне повідомлення з офіційних іранських джерел одразу сприймається як пропаганда, особливо зараз. При цьому українська сторона не давала жодних заяв про такі затримання. Немає імен, немає доказів. Схоже на класичний інформаційний вкид. Для чого він з'явився саме зараз? Колишній співробітник ес бе у Іван Ступак зазначив, що Іран дуже закрита країна, ще закритіша за Росію. Там потрібно знати фарсі, місцеву говірку, іноземець одразу кидається в очі і про нього одразу ж повідомлять місцевим спецслужбам. Тож, якщо йдеться про громадян України, це вкрай малоймовірно. Він припустив, що, можливо, це місцеві партизани або люди, які працюють на ізраїльську розвідку. Але навіть якщо звинуватити Україну, що це дасть Ірану? Якусь злість Іран передасть ракети Росії, щоб атакувати Україну, як варіант. Але це не надто логічно, адже ті ж ракети зараз дуже потрібні самому Ірану. Можливо, цей вкид покликаний створити інформаційне тло для певних політичних чи військових кроків з боку Ірану. Або ж це спроба відволікти увагу від внутрішніх проблем яких в Ірані зараз чимало. У будь-якому разі, подібні новини завжди потребують ретельної перевірки та критичного осмислення. Також обнадійлива, але поки що дуже крихка новина. Президент Дональд Трамп оголосив про досягнення повного та всеосяжного припинення вогню між Іраном та Ізраїлем. За даними американських та деяких ізраїльських ЗМІ, Ізраїль погодився на цю пропозицію, висунуту США, але з однією умовою – Іран має припинити свої атаки. Уявляєте? Після днів інтенсивних ракетних обстрілів, коли Іран атакував американську авіабазу в Катарі у відповідь на удари США по своїх ядерних об'єктах, а також випустив ракети по Ізраїлю, що забрали життя невинних людей, нарешті з'явилася надія на деескалацію. За повідомленнями, Іран також прийняв умови припинення вогню. Проте не все так просто. Хоча Дональд Трамп у своїх заявах звучить доволі оптимістично, називаючи це кінцем дванадцятиденної війни та закликаючи обидві сторони не порушувати перемир'я, реальність, як завжди, складніша. Іранські державні ЗМІ заявили, що перемир'я набуло чинності, але офіційних підтверджень від іранської влади поки що мало. Ба більше, бо деякі джерела повідомляють, що вже після оголошення перемир'я Іран знову атакував Ізраїль ракетами, що ставить під сумнів стійкість досягнутих домовленостей. Ізраїль, у свою чергу, попередив, що буде жорстко реагувати на будь-які порушення. На цьому поки що все, друзі. Сподіваюся, вам було цікаво. Чекаю на ваші розгорнуті коментарі. Це дуже важливо, щоб нас із вами ставало більше. До нових зустрічей!